Здоровенькі, молоденькі, мене звати Каспер Хола і ласкаво прошу в АТБ Тайкон. Прикиньте, реально АТБ Тайкон. Посилання на цей режим буде в описі до цього відео. Ну а ви не забувайте підписуватися і ставити свої королівські вподобайки. Отже, почнемо. Що тут у нас? По-перше, тут у нас підписник. Привіт, бро. Оце в тебе, звісно, скін жорсткий. Мені треба мій. Торкніться, щоб взяти тайкон. Мені треба зараз торкнутися і взяти тайкон. Є, це мій тайкон. Безкоштовний дропер. Ми ставляємо дропер. Ну, це якийсь кам'яний такий дропер із Радянського Союзу чи що? І купуємо що? А, в нас баланс 0. А що нам зробити, щоб в нас баланс був не 0? А, нам треба на кнопку натискати, напевно. Натискаємо на кнопку і виготовляємо товари, правильно? Правильно. Ого, як сипеться. Правда, ну це я так зрозумів режим в розробці, то що ніяких предметів тут не сипеться, окрім квадратиків. Ми насипали, так наклікали 41 долар. Я так зрозумів, це одна штучка, це 1 долар. І ми знімаємо 50 доларів і ставимо його сюди. Окей. Тепер у нас є, типу, вручний дропер, і у нас є автоматичний дропер, який сам раз в секунду чи скільки дропає це все. Окей, я те зрозумів. Зараз тоді отак ще наклікаємо і дивимось, у нас уже 1000, так, не 1000, ой, хотів сказати 1000, але насправді було 150. А нам треба якраз 150, щоб поставити ще одну таку штуку якогось рівня незрозумілого поки що. Окей, знову продовжуємо дропати. Це, типу, трішечки клікер. Це таке, знаєте, як у нас було на фабриці. Я знімав відео про фабрику. Це перше відео, в якому я поміняв свій скін на той, що в мене є прямо зараз. І в принципі там така сама система була. Треба було спочатку багато клікати, але я от поклікав і зібрав ще 270 доларів. І тепер у мене ще один такий кран якийсь жорсткий. Окей, до речі, ця штука мене дуже сильно зносить. Ми можемо купити оновлювач за 500 гривень. Нам треба 500 гривень. Я думаю, взагалі без проблем. Ще понаклікував, окей. І тепер що? Тепер мені треба. Ого, я 700 грошей вже заробив нормально. І я купив оновлювач. А цей оновлювач, типу, робить мої товари дорожчими в два рази. Чи в скільки? Ну не в два рази навіть. Прискорити конвейер — це плюс 1000. Мені треба зараз 1000 наклікати. Окей, терміново клікаємо 1000. Клік, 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 клік. Наклікали. І йдемо, знімаємо грошики. Бам, зняли. Точніше, як зняли? Ну, зняли і прискорили конвейер. Тепер у мене такий, типу, бортик, щоб ну тут нічого не вилітало, бо я так поняв, воно вилітає прям жорстко, дивіться, воно ж відбивається. Нормально, ми прискорили конвейер. І в нас 300 ще гривень залишилось. Я думаю, можна за 300 гривень прокачати. І у нас вже 400 на балансі, і ще 400 знімаємо і прокачуємо ще одну штуку оцю. І скільки нам тут штук взагалі залишилось? Так, продовжуємо клікати. Я надію, що розробник не закине цей режим і продовжує його робити. А ми тим часом знімаємо ще грошики, окей, і прокачуємо новий покращувач. Купити мегадропер. 2000 коштує мегадропер. 2000 гривень. Це, звісно, да, треба ще поклікати. В принципі, знаєте, мені подобається, що ти клікаєш і воно так швидко випадає. Типу, це додає динаміки режиму, динаміки гри додає. Тут мій підписник прилетів. Я ще 2000 зняв, і в мене 3900 зараз. І я якийсь покращувач прям зробив. І тепер я можу побудувати столи. Що, подождіть, за 500. Ой!
Не столи, <laughs> стіни, я не дочитав. Треба побудувати стіни, купити килим, я купив килим, поставити вікна. Окей, поставив вікна, побудувати дах, купити колектор. Так, ну дах я не можу побудувати. Так, ще зняв гроші. Що я можу купити? Купити коробки. Коробки купив, окей. Купити speed coil. Що за speed coil? Ну давайте купимо. Це типу якісь жорсткі пружини. Ну це пружина якась. Просто пружина. Так, за 800 ще стелю зробили, і треба ж освітлення зразу зробити. Так, зробили освітлення. Ще гроші зібрали, купити колектор. А, в нас нема грошей на колектор, я забув. 3500 ця штука стоїть. Що за колектор? Це люк каналізаційний якийсь колектор. Я знаю, є колектори, це типу ті, хто вибивають гроші з людей, і ще каналізаційний колектор. Оце все, що я знаю про колектори. Оце всі мої знання. Тим не менш, ми ще збираємо гроші, в мене 4000. Це тепер ми можемо купити колектор, правильно? А що цей колектор робить? Він також нам грошей дає чи не дає? І ще один колектор 2 2600 він коштує ще скільки? А 6 тисяч? Ну, колектор коштує 6 тисяч, а толку з цього колектора я так багато не бачу. Перший донатор цього плейсу. Даніель. Нормальний скін з вишиванкою такою. Ого, людинка там, дивіться, АТБ вже яке побудувала. Мені цікаво, а тут буде така, типу, еволюція від синього АТБ до чорного. Типу, ти спочатку пахаєш, пахаєш, робиш синє, АТБ, потім купуєш, типу, ребіт, знаєте, він все зносить абсолютно, але далі ти можеш прокачувати вже чорне АТБ. <laughs> Це було прикольно досить таки. Так, ще знімаємо грошики. І що ще ми зробили? Получається, зробили. 10 тисяч треба, щоб ще один такий колектор купити. Я не знаю, що це колектор. Напевно, ці колектори треба замінити на якісь, ну, нормальні текстурки, якихось там виробничих процесів, якогось АТБ своя лінія, чи я не знаю, як крильця маринуються, які в АТБ взагалі, не знаю. Треба, знаєте, ідея розробнику, станок, який буде печатати акції. Типу, тут такий принтер замість, наприклад, колекторів, або поруч із колекторами, або в чорному АТБ таке зробити. Що принтер, який буде печатати акції в АТБ. Це було б, я думаю, прикольно. Так, а ми продовжуємо. Я ще тут трішечки поклікаю, бо бачу, що мої не справляються штуки, і тому сам буду справлятися. Зачекайте, пружини. А, пружину я взяв в руки і тепер швидше бігаю. Зрос, а на колектор не вистачає ще. Це прикольно. Я не замітив спочатку цю пружину у себе в інвентарі, але тепер бачу, що вона в мене в інвентарі. Окей, продовжуємо качати. А, я не можу, коротше, нажимати. Коли в мене пружина в руці, то я не можу нажимати на кнопку оцю червону. Не знаю, чи це так і задумано, чи не задумано, але хотілося б і нажимати на кнопку, і бути з пружиною в руці, типу. Ще гроші зібрали, ще один колектор прокачали. І ще знаєте, що я вам скажу, не вистачає в цьому режимі? Тепер у мене дві пружини. Знаєте, що хотів сказати, що не вистачає в цьому режимі? В цьому режимі не вистачає різноманіття. Тобто я йду зараз за одним сценарієм. Тобто мені зараз ні на що більше не треба зібрати гроші, чим як тільки на колектори. Але це не прикольно. Я вважаю, що в мене повинен бути вибір, хоча б там, ну як, наприклад, Mansion Tycoon, де ти будуєш особняк свій, і в тебе дуже багато різних цяточок, і ти сам вибираєш, на яку цяточку ставати, там 10 чи 20 цяточок, і ти сам вибираєш серед тих цяточок, яку за якою ставати, аж поки там не закінчиться якась із них. А тут виходить, що я ось прокачав, і що? А, ось очки в мене почати будувати АТБ, я зрозумів. Ну, типу, Я тут прокачав, і я качаю тільки по одній дорожці. Я хочу, щоб в мене була одночасно можливість прокачати, наприклад, колектор і покращити стіни, і вставити вікна, наприклад, і оцю пружину прокачати. І це все одночасно, щоб світилося, щоб можна було прокачати. Це, знаєте, на замітку розробнику я таку штуку пропоную, але насправді це дійсно додає набагато більшої цікавості цьому режиму. І було б, наприклад, знаєте, коли ти збираєш гроші на сам колектор, тобі може не доїсти. Ну, типу, блін, колектор, ну ладно, якась колектор, і що це по суті за винагорода? Ти збираєш 10 тисяч, і по суті винагорода це якась непонятна така палка. Да? Тобто, а от коли ти збираєш, та ні, я спочатку збираю на колектор, він стоїть 10 тисяч, а потім я зібрав там 5 тисяч, а потім дивлюся, що о, так стіни також можна за 5 тисяч прокачати. То краще тоді вже прокачати стіни, а потім колектор. Ну, якось так, типу, знаєте, логіка. Щоб була мотивація грати. Тому що зараз просто так мотивація стояти і клікати не дуже крута. Але так, я забираю гроші, і мені треба, знаєте, скільки, до речі, зібрати? Мені треба зібрати 50 тисяч. І знову ж таки, 50 тисяч. Якби тут ще були більш такі проміжкові цілі, проміжкові, можна взагалі казати слово проміжкові? Якби тут були, знаєте, такі цілі посередні, не за 50 тисяч, а за 20 тисяч, або за 15 тисяч, якась друга ціль, яка також, в принципі, трішки впливає на геймплей. Ну, так знаєте, як в цьому, як в Military Tycoon, наприклад. В Military Tycoon це прям прикольно реалізовано, що там багато в тебе цілей, і ти прокачуєш. І також було прикольно, якби ще мати шкалу прокачки АТБ, типу, на скільки відсотків я прокачав АТБ. Оце також було б круто додати. Так, я ще 10 тисяч зібрав. У мене вже 37 тисяч, а мені треба 50. Ну ще трішки я вже почну будувати своє АТБ, і мені це дуже подобається, в принципі. Все, погнали тоді будувати. Так, ще плюс 6 тисяч, але цього мало. Треба ще плюс 13 тисяч. Тому продовжуємо клікати. І знову ж таки, знаєте, немає. Отут, коротше, кубики, ось бачите, випали, і вони не пропадають. І знаєте, немає, типу, такого, типу, покращення, щоб станки вдвічі швидше, наприклад, виробляли ці кубики. От таке покращення було б також круто додати. Ну я розумію, що це все болванки, і все це буде потім покращуватися, що ці всі будуть текстури мінятися, скоріш за все. І цей режим просто зараз на версії 2.9, це типу бета-тестування механіки самої. Я це все прекрасно розумію. Але от на замітку. До речі, тут якась інфо є важлива. Окрім АТБ, ви повинні побудувати свій дім, щоб туди дістатися. Скористайтеся машиною. Можна будинок будувати. Так, 57 тисяч, я зібрав 57 тисяч. А людина он починає своє АТБ вже будувати, дивіться. І я почну зараз своє АТБ будувати. 20 тисяч тепер треба на. Ну реально, 20 тисяч мені зібрати, ну, типу, буде душно тут сидіти і фармити зараз ці 20 тисяч. Повинні якісь бути дешевші проміжкові цілі, типу. Як, наприклад, так само стіни побудувати. Але не за 20 тисяч там, а за, ну не знаю, 5 тисяч стіни. Але, типу, якщо хочеш стіни наблизити до реалізму, то 20 тисяч, наприклад, стіни, наприклад, за 20 тисяч не побудує. Або фундамент за 50 тисяч реальних не вкладеш. Тому тут або відмовлятися від реалізму саме типу, в ціновій політиці, і На користь такої, знаєте, як в доларах, типу 50 тисяч доларів. Ну це ж більше, ніж 50 тисяч гривень. Так, я зібрав ще, зачекайте, 11 тисяч. А я ще всі гроші зібрав? Я ще вікно залізти не можу. Чудес. 10 тисяч я ще зібрав. Ну, у мене вже 20 є. О, людина стіни вже побудувала. Отакі, про такі проміжкові штуки я казав. За 2 тисячі, за 5 тисяч. Тобто, коли я потратив велику суму 50 тисяч, наступну суму я повинен не 20 тисяч тратити, а хоча б 10, типу. Щоб не так важко було фармити і не так ліньки було фармити. Я думаю, автор, якби взяв на замітку мої слова, було б прикольно. <laughs> Але знаєте, ну дійсно, я з точки зору гравця зараз, що це випадає, що це приколи випадає. Так, зберемо ще грошей. Нащо мені, до речі, три пружини однакових, я не розумію. О, людинка вже АТБ будує. Дивіться, ми реально вивіску побудували АТБ маркет, це сильно. Чи можна автору використовувати ці авторські права АТБ? <laughs> Не знаю. Можливо, лого треба трішки змінити. Так, я ще 5 тисяч зібрав. Ще ставлю 5 сюди. Ось дивіться, і було прикольно, якби от я прибіг сюди, зібрав 5 тисяч, прибіг туди. До речі, ви бачите, за мною пилюка, прикольно. Хоча вона мені не надо, я ж не машина якась. Хоча, знаєте, зараз я не машина, але тепер я біжу по дорозі. А чого я біжу по дорозі? То що я машина. Ну, коротше, дуже повільно зараз на даному етапі фармляться грошики. Хотілося б, щоб трішки швидше це все було. А 5500 треба, йоу. Так, поставив, коротше, за 5 тисяч. Ну, оця пилюка трішки зайва тут, мені здається, ззаду. Це, звісно, прикольно, але вона така якась густа, жорстка прям. Реально, як з-під машини вихлопні гази. Так, тут ще кубики випадають іноді, періодично. Ну і коротше, мені тут треба тупо фармити, а фармити, коли я пружину маю в руках, я не можу, до речі, капець. І не зрозуміло, скільки ці колектори в секунду приносять. Треба, щоб над ними написано було, скільки вони в секунду приносять, наприклад. І виводилося, скільки я в секунду отримаю. Ну, хоча б не виводилося, скільки я в секунду отримало. Ну, якби над ними просто писалося, скільки в секунду вони фармлять. Це було б круто також. 27 тисяч тим часом я зібрав. Так, і прокачав чорне стекло. Дивіться, зразу АТБ, до речі, чорний, не синій. Чи він синій? Такий якийсь незрозумілий колір. Так, за що тут? За 1000 знаки зупинки, ага, я поставив. І паркування 15 тисяч мені треба. А всередині АТБ щось є? За 1000, ага, площі торгові. Ну, нормально. Така стіна. 2500. У мене нема, у мене 2300 залишилось. Ось іще полиці за 2 купив, коротше. А тим часом, поки я бігав, у мене тільки 8 тисяч нафармилось. Ну, хотілося б як мінімум в 2 рази більше, якщо чесно, щоб було. Не 8, хоча б там 16. І знову таки, забуваю, що в мене пружина в руках, і тепер не можу клікати нормально. А тепер можу клікати, та що пружину прибрав з рук. Окей. Ну, дійсно, досі не розумію наші три пружини, ніби швидкість одна й та сама. Що тут ще полиці? О, я жесть, я застряг! Я застряг в полицях! Треба цей ресетнути. Ну, це не продумана штука. У людини вже парковка є. Капець. Треба піти пружину взяти. Вона в мене з інвентаря пропала. Все нормально. Знову кубик не впав, грошей я менше заробив. 18 тисяч у мене. Мені треба точно паркування також зробити. Ось, купити автомобіль. 100 тисяч, нічого собі. Це мені купити автомобіль треба, щоб прийти до свого будинку. І, типу, як написав автор в інформації, я можу їздити до свого будинку на автомобілі, але так повільно гроші фармлять. І знову таки я забуваю, що в мене в руках пружина і не можу нормально клікати. Я думаю, що на певному етапі розвитку, коли я вже побудував парковку, наприклад, в мене вже повинно бути Грошей, щоб не клікати, щоб просто туди-сюди бігати, і в мене хоча б на один-два кружочки вистачало, щоб їх прокачати. Але такого немає. Мені доводиться назад бігти, потім знову тикати, а я ще й погано тикаю, то що пружина в руках заважає. Потім знімати гроші і бігти. Ну, коротше, трішки таке занудство починається. Автору на замітку, бо я вже досвід якби маю, <laughs> такий кожен день в Roblox граю. Я думаю, потратити менше грошей, але, знаєте, прокачати кружечки оці. Туалет, до речі, ми прокачали. Вхід тільки для персоналу. Краще, я думаю, опа, каса. Найняти касира? Він буде приносити мені гроші? Змусити працювати? Надіюсь, ця каса буде приносити мені гроші. 2000, щоб найняти касира. Ну да, трішки, трішки дропається щось там. Нарешті, нарешті ще мені 40 тисяч купити білборд за 40 тисяч, капець. Знову прибираємо пружину з рук. А знаєте, чого воно випадає, я помітив? То що воно дуже скупчується на цьому, дивіться зараз. Так якось розвернуся і почну клікати, і воно дуже скупчується отам і починає випадати. Маленькі блоки, коротше, налітають. Маленькі блоки налітають на великі блоки, і ото воно все таки відбувається. Напевно, треба блокам колізію прибрати, щоб вони один одного не збивали. До речі, я 90 тисяч так щось задумався, нафармив. Можемо і білдборд купити. Найняти касира, найняти касира, найняти касира. Все найняти. 2000 найняти касира. Звісно, найняти касира. Змусити працювати за 100 гривень. Змушуємо за 100 гривень працювати. Я досягнення отримав, непогано. Так, а в туалеті мені треба щось тут качати. За 15 тисяч кабінки і за 10 тисяч раковин. Чому вони так світяться яскраво? І я свічусь яскраво. Я повинен тут я так яскраво. Я коли заходжу в АТБ, то я сяю, правильно? Так, світло зробили. Зробили тут склади. 50 тисяч купити комп'ютер. Надію, що 50 тисяч мені окупляться. Відвідувачів тільки тут немає. Ну я думаю, що вони тут вже будуть, автор з тим справиться. Дивіться, я стрибаю щось якось дивно. Тим часом, поки я, до речі, бігав, воно дійсно назбирало трохи більше грошенят. У мене знову 70 тисяч, і тепер ми можемо комп прокачати без проблем. А тут немає, типу, посадити працівника. <laughs> Такого немає, щоб він ще замовляв щось і нормально було. Так, пружину візьмемо. Так, ну всередині тебе ніби все прокачав. А, ні, не все. Тут ще якийсь холодильник. Що, тепер все прокачав. Знову ж таки, не бачу прогресу, знаєте, такого. Тому не можу сказати, наскільки далеко я продвинувся. А тебе фура, нічого собі. Прикиньте, людина, ну, скоріш за все, ні. О, ну, у нього вже машина є. Вже 150 тисяч він зібрав. Погнали, їдемо додому. Та ладно, поки що ще не їдемо. Ще тачку треба купити. А на тачку треба зібрати. Он людина додому поїхала нормально. Так, на тачку мені треба 100, скільки? 150 тисяч. Окей, просто стаємо тоді отут і фармимо. Знову ж таки, не забуваємо прибрати пружину з рук. Так, 116 тисяч у мене є вже. Я можу сісти за руль? Реально, я можу сісти за руль. Все, я угнав тачку, типа. Хе-хе. Поїхали, де мій будинок? Оце мій будинок. Так, це мій будинок чи не мій будинок? 100 тисяч на будинок чи що? Чи це не мій будинок? Це, походу, мій будинок. Ой! <laughs> Ой! Вибач, бро. <laughs> Я чупу тачку утопив. Вибач, бро.
<laughs> Треба написати "вибач". Так, ми треба пружину взяти, піти додому, зібрати гроші, купити собі тачку. А я можу до нього стати і зібрати його гроші, наприклад, чи ні? Давайте це перевіримо. Стаємо. Ні, не збираються його гроші. Зато наші гроші зібралися, і ми 195 тисяч зібрали. Зараз купимо тачку собі. О, наша тачка готова. А ми можемо виїхати як? Ми не можемо виїхати нормально. Ми застряли на бордюрі. А, ні, нас просто викинуло з нашої тачки були. Скільки коштує будинок? 30 тисяч. Є момент. Ага, будинок також треба будувати. Ну це, напевно, в наступній серії. АТБ ми вже ж то побудували. Тому, якщо вам сподобалось відео, обов'язково ставте вподобайку і підписуйтесь на канал. З вами був Каспер. До зустрічі.